Далі до теми мобілізації і не тільки, власне, також про те, що відбувається після того. Нині мобілізаційний ресурс в Україні оцінюється у 2-5 мільйонів. Ось про таке повідомила, зокрема, старша наукова співробітниця Інституту демографії і соціальних досліджень Лідія Ткаченко. Тож, за її словами, нині йдеться про чоловіків віком від 20 до 25, даруйте, до 60 років. Утім, додала Ткаченко, що тут доволі важко говорити про точність оцінок. За даними Інституту демографії, загальна чисельність українського населення трохи більше 31 мільйона. Ткаченко наголосила, через війну багато людей виїхали з України. Потім хтось повертався, хтось ні, підкреслює експертка. Власне, нам доволі важко оцінити дійсно, які реальні цифри тих, хто є нашим потенціалом для захисту. Але з ким сьогодні маємо справу, як працюють зараз, зокрема, наші територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, і, власне, з якими проблемами і там стикаються. Будемо розпитувати гостя нашого етеру. В студії вітайте Юрій Ватрич, полковник, заступник начальника Київського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ну що, готові до питань не тільки редакції, а й глядачів. Поки що, бачу, готують, думають, тому почну я. Окрім військового потенціалу, дуже багато скептичних думок сьогодні лунають, критичних, я б сказала. Зокрема, зачитаю вам думку Євгена Дикого, військового ветерана, про погіршення темпів мобілізації. Отже, його теза. Після літнього сплеску, викликаного ухваленням в травні закону про військовий облік, у нас знову просіла мобілізація, так він це називає, і темпи у вересні, бачите, навіть місяць наводить, впали майже до травневого значення. Не можу називати цифри, але той темп мобілізації, який у нас пішов у вересні, не тільки не дозволяє формувати резерви, а навіть не покриває бойові втрати. Бачите, Євген Дикий не має цифр, він їх не може називати. Ми теж не знаємо, якими ви можете оперувати для широкого загалу, але в межах розуміння того, які дані є у вас і що ось, наприклад, наводить Євген Дикий, як би ви прокоментували це? Чи дійсно це правдива тенденція?
Так, доброго вечора, студія, пані Олеся. Дійсно, ви знаєте, хотів би розпочати з цього, чому саме був сплеск і зараз суспільство і ветерани про це ведуть мову. Ми з вами всі пам'ятаємо, що у нас до 16 липня було визначено обновити облікові дані через резерви плюс, через ЦНАПи, через центри комплектування, таке інше. Тому от саме люди, коли оновлювали свої дані, прибували до нас до територіальних центрів комплектування, тому і були і черги, і відповідно людей тоді було більше, і відповідно ресурс до війська йшов тоді також більше. Коли після 16 липня оновлення завершилось, всі, хто хотів його пройшов. Хто, звичайно, не прийшов, то і сьогодні не прийде. Тому таким чином просто визначено, здається, на перший погляд, що пішов спад. Хочу вас запевнити, що показники мобілізації, починаючи і травень, і червень, липень, і жовтень, він, в принципі, на середньому рівні комплектування, як і був до цього. Цифри, на жаль, я не можу, тому що називати, самі розумієте, що війна у нас продовжується. Але
Але з ось цим порівнянням травень-вересень ви погоджуєтеся?
<clears throat> ні, не погоджуюсь, тому що ці періоди, вони різні, відповідно, і мобілізація людей, вона залежить в першу чергу від потреби війська на той чи інший момент. А ви самі розумієте, що в травні і в жовтні потреба у військовослужбовцях, вона різниця.
Чому?
Все залежить від обстановки, в першу чергу на фронті, і від тих завдань, які виконують, і залежить, скільки людей треба відмобілізувати, скільки людей призвано до війська за військову службу за контрактом і таке інше. Тому число порівнювати по місяцям на сьогоднішній день, ну, не можна.
Добре, ще одна із тенденцій, заяв, які в певних верствах лунають, зокрема від народного депутата і Романа Костенка, це секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони і розвідки. Він вважає, що в Україні повинні бути мобілізовані люди від 20 років, на противагу тому, що все ж таки ухвалено закон про те, що не повинні бути мобілізовані від 20 до 25 років. Порівняно з 22-м, 23-м роком, чи багато добровольців від 20 до 25 років?
Ми, перш за все, повинні з вами розуміти те, що категорія громадян від 20 до 25 років, вона може бути призвана тільки на військову службу за контрактом до Збройних сил України за власною згодою. Відповідно, мобілізації вони не підлягають. Тому покращило ще, да, є багато хлопців, які в такому віці бажають йти на військову службу за контрактом і проходять зараз військову службу.
Я знову вас прошу порівняти 22-й, 23-й рік, 24-й, мотивація, ми бачимо, суспільні певні обурення наростають. Хіба це не викликало дефіцит?
Що стосується саме цієї категорії, ні, я б сказав, на сьогоднішній день кількість бажаючих вона зростає. Проходити військову службу за контрактом у віці від 20 до 25 років.
Добре, а такі заходи, які ми недавно спостерігали на кшталт ось рейдів після концертів, як от відбувалися нещодавно, були коментарі з того приводу, що це дійсно збільшило потік добровольців. Це правда?
Як це працює?
Ну, порівнювати, звичайно, не можна. От заходи, які були після концерту, там діяні. Просто йдуть заходи мобілізації, розумієте, і вживаються різні механізми в площині законодавства, звичайно, України щодо проведення заходів мобілізації. Впливає, тому що, звісно, коли працюють з людьми, коли люди потрапляють до територіального центру комплектування, звичайно, хто не має права там на відсрочку, він йде до війська.
Ну, от, на вашу думку, все-таки це методом тиску, бо все ж таки його піймали умовно після цього концерту. Чи тому, що людина прийшла додому наступного дня і подумала, я не хочу, щоб за мною бігали, я прийду сам.
Ви правильно кажете, є і така категорія. Ну, дивіться, тут тиску не можна, тут потрібно, щоб суспільство розуміло, що, ну, почнемо з того, що був час на оновлення військово-облікових даних, так, і відповідно всі, хто бажав, він їх оновив. Хто має право на відстрочку, відповідно, він користується цим правом, хто має право на бронювання по підприємству, він користується тим правом. Але, на жаль, багато є тих, хто порушує військовий облік. І от саме ці заходи були націлені на таку категорію населення.
Гаразд, добре, зараз однією теж із ключових тем повісток у вересні було їх розсилання поштою, співпраця з Укрпоштою і про те, як вони надходили до людей. І дуже багато скарг надходило навіть просто до нас, на наш студійний вайбер, про те, що не те, що не за адресою прийшло, покійникам прийшло, вже мобілізованим, демобілізованим, у сім'ї, де, наприклад, загинув батько чи брат, і цій людині не може приходити повістка. І ось дуже багато з цих неузгоджених моментів. Розкажіть, будь ласка, як працює ця система зараз ваша облікова? В чому ви бачите ключові недоліки, які вони фактично станом на зараз? Дані з резерву плюс, армія плюс, рекрутингові центри. В чому складність це об'єднати, щоб не було ось цих похибок, які теж розхитують суспільство і не розуміють, чи є чіткість у ваших діях?
Ну, знову ж таки, ми повинні з вами розуміти те, що система нова, вона запущена була, відповідно, вона взяла свій початок саме надання повісток громадян доведення через Укрпошту, через, коли було застосовано Резерв Плюс. І тут громадяни, відповідно, всі, хто, ну, чому пішов збій, чому було і загиблим, на жаль, і ті, хто не підлягає призову, там, і малолітнім, тому що в резерві плюс люди так оновились, але ті, хто особисто не перебував в територіальний центр комплектування, а в багатьох було силочка там, що вам необхідно з'явитися для уточнення даних в територіальний центр комплектування. І от саме тому і система не визначила категорію даного громадяна щодо проходження військової служби під час мобілізації. І тому воно так і отрималось. Людина не прибула, людина не оновила, не надала певні довідки, документи, які там надають їй право на відстрочку чи на бронювання.
І в результаті так вийшло. Але зараз
Тобто тільки індивідуальний людський фактор.
так, на жаль, так.
Ну, а навіть часто і додаток не відображає. Я розумію, що це не до вас умовно питання, але як тоді це можна вирішити? Людина прийшла, всі документи подала, все зробила, особисто поспілкувалася, ТЦК не побоялася.
Так.
Додаток їй каже, а нічого в мене для тебе нема, дані не оновлюються. Чи можна це якось в ручному режимі змінювати? Чи як на це можна впливати?
Ні, такого на сьогоднішній день такого немає. Ну, звичайно, кожна людина – це кожен індивідуальний підхід і в кожного різна ситуація. Але якщо людина, як було і написано, прибути для уточнення в територіальний центр, відповідно, працівники вже територіальних центрів дивляться, оновлюють ці дані, вносять зміни до оберігу військовозобов'язаних і, відповідно, сам Резерв Плюс тоді підтягує усі нові дані, які були занесені до оберігу.
Гаразд. І багато скарг на те, що черги складно, довго, повільно рухаються якісь процеси. І навіть ми розуміємо, що певні потоки категорій, хтось на вхід <laughs> ВЛК мобілізацію, хтось на ВЛК після отримання бойової травми, для того, щоб отримати допомогу, соціальну підтримку, адже давайте не будемо забувати і про приставку СП після ТЦК. Наскільки це справді відбувається одним живим потоком? Наскільки це зараз розділено? Чи можливо людям піти на зустріч для того, щоб це було швидше, оптимальніше, щоб люди просто вже від стресу і втоми не падали просто там таки в ваших коридорах, а потім в ЗМІ і в різних соцмережах наширилися про вас чи то правда, чи то обмани?
Ну, на жаль, з такою проблемою ми зіткнулися саме в територіальних центрах комплектування, це коли був час на оновлення облікових даних.
Так, а зараз?
Тоді дійсно було дуже багато. На сьогоднішній день за Київську область можу сказати, що дуже в малих кількостях, можливо, і десь протягом одної години, півтори, що може зібратися жива черга громадян. Тому зараз на сьогоднішній день також запустили і електронну чергу. Тобто громадяни можуть не тільки особисто прийти і в порядку живої черги займати чергу до територіального центру, а вони можуть зареєструватися на сайті Міністерства оборони, вибрати територіальний центр, куди їм потрібно вибрати зручний для себе час і прибути на ту годину, на яку вони запишуться. І відповідно людині буде приділена увага саме по електронній черзі.
Тобто, судячи з роботи, зокрема, вашого ТЦК, в якому ви особисто, ви не бачите ось такої складності і необхідності цю систему якось вдосконалювати?
Ну, вдосконалювати потрібно завжди все, розумієте, тому що ми рухаємося вперед.
Угу.
Але сьогодні по Київській області з чергами проблеми не існує до територіальних центрів комплектування.
Добре. Ну, до речі, глядачі, якщо ви маєте протилежну інформацію з будь-якого приводу, який ми зараз тут обговорюємо, запитуйте, тому що насправді дуже багато Дуже багато питань пов'язані із тими частими повідомленнями, резонансними, які з'являються у мережах. Ми не можемо їх оминути. Ось ці відео про бусифікацію, про нещасні випадки, якщо їх можна так назвати, про смерті у ТЦК. Люди це все поширюють, і недавно сухопутні війська нагадали українцям про кримінальну відповідальність за поширення фейків. Давайте нагадаємо, що цей закон написаний, придуманий, оприлюднений не вчора. Він працює ще з далекого 2014 року, коли його підписував ще сам Олександр Турчинов. Але нам чомусь сьогодні нагадали.
Саме так.
Чому? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, ви самі відповіли на своє питання, тому що останнім часом дуже багато поширюється різних фейкової інформації, яка дискредитує в першу чергу самі Збройні Сили України, так? Ну і потім уже роботу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тому суспільству також необхідно доводити те, що існує і кримінальна відповідальність саме за таку роботу, яка, на жаль, допомагає сьогодні ворогу, а не захисту нашої держави. Тому про це потрібно говорити, і тут ж нічого страшного немає, це є інформування, і суспільство повинно знати, що за це є відповідальність. Якщо особливо в соцмережах викладати неправдиву інформацію про ті чи дії Збройних сил України.
Серед ваших обов'язків є також і комунікація з суспільством. І ясна річ, що ось такі випадки, це треба прокомуніковувати. Безумовно, це часто лягає і на плечі нас, наших колег, для того, щоб спробувати зрозуміти, але теж ніхто не прийде всередину ТЦК і не з'ясує, так, хто ж був провокатором, хто долучився як свідок з відео і не зовсім коректно прокоментував це. Тому, справді, я розумію, що випадки по Україні, але навіть з вашим ТЦК та СП, як ви такі проблемні випадки прокомуніковуєте, коментуєте, як ви співпрацюєте з суспільством для того, аби пояснити? Бо тому що якщо якась ситуація не розібрана на атоми, люди її доплюсовують до негативних.
Дивіться, що стосується засобів масової інформації, у нас двері завжди відчинені на любу тематику, що стосується відповідно нашої діяльності чи випадків, які стаються у нас. Єдине, що потрібно зробити, це звернутися з запитом до прес-центру Міністерства оборони України, отримати відповідний дозвіл, і любу тему можна прийти і з нами обсудити. Що стосується населення, ми, звичайно, по кожному кричущому випадку, який, на жаль, поодинокі трапляються у територіальних центрах комплектування, однозначно призначаються службові перевірки, службові розслідування, можливі навіть перевірки вищих штабів і командувань. І, як ви кажете, по крапелькам, там, по молекулам, кожен випадок він розбирається, і якщо доказана вина військовослужбовців, вони несуть в першу чергу дисциплінарну, так і кримінальну відповідальність.
Після багатьох скандалів у ТЦК Був курс на те, щоб замінити багато працівників. Сьогодні у вашому ТЦК який склад? Військових, цивільних, помічників? Що це за люди? Люди питають, хто це працює, чому ті чи інші на фронті, чи не на фронті.
Багато було розмов на цю тематику щодо працівників територіальних центрів, хто брав участь в бойових діях, хто не брав. Так, у нас є як і військовий, так і цивільний персонал, звичайно, тому що багато функцій і завдань покладено саме на територіальні центри комплектування, де повинні працювати люди професійно підковані, які отримали певний фах в нашій діяльності і розуміють, куди сьогодні потрібно рухатися. Це дуже важливо, тим паче, коли в державі йде війна. Тому працюють різні. Що стосується учасників бойових дій, так, було багато ротацій. Практично весь особовий склад військових, він пройшов бойові дії, так чи інакше. Не всі ще мають учасників бойових дій, хто більше, хто менше, але тим чи іншим це на фронт виїжджали практично всі.
Люди про вас питають.
Про мене?
Так, про ваш бойовий досвід.
Так, я виїжджав неодноразово, починаючи з 2014 року.
І про інші функції ми маємо небагато часу, але в мене було стільки питань, стільки залишається, що, безумовно, це наша не остання зустріч, я сподіваюся. Інші функції, крім мобілізації, Центр соціальної підтримки. І ми розуміємо, що до вас приходять вже ті, хто отримали бойові травми, кому треба демобілізовуватися.
Так.
Тут теж складнощі є. З чим основні? Люди скаржаться, що процес цей триває дуже і дуже довго, поки вони отримають відповідні довідки, що це людський фактор, що вони не можуть отримати відповідну допомогу від держави. Це триває місяцями, роками.
Так, основна проблема сьогодні – це дійсно зібрати весь пакет документів, хоча б його вже на рівні держави було знижено до мінімуму, але все рівно там є ряд документів, які саме потрібно від тої військової частини, де військовослужбовець проходив військову службу і приймав участь в бойових діях. І саме проблемою є те, деколи отримати документ, довідку, там, чи витяг, чи послужний список цього військовослужбовця, чи матеріали службового розслідування, якщо це поранення, якщо це інвалідність, для того, щоб підтвердити факт. А частина на той момент якраз у бойових діях. І не завжди зручно і своєчасно, оперативно це зробити. Хоча ми намагаємося надавати запити, контролювати їх і максимально зменшувати цей термін отримання цих довідок. Да, на початку, коли війська ставали тільки ще, скажімо так, у своє бойове русло, і так проблем були. На сьогоднішній день цих проблем вже не так багато. Вони є, звичайно, тому що кожен військовослужбовець – це окремий випадок, але не так масово, скажімо, як воно було у 2022 році.
Ну що ж, пане Юрію, час підказує нам, що на сьогодні повинні ми з вами завершувати. Я вам дякую, але одразу анонсую для глядачів і для вас. Це тільки перша дія Нашого спілкування. Всі питання, які прозвучали також від вас, ми їх проаналізуємо, зберемо для того, аби розуміти для наступної зустрічі, як саме сформувати також потік нашого діалогу. Я очікую також додатково вашої активності з цього приводу, коментарів, що ви для себе почули, зрозуміли, не почули, що для вас залишилося невідкритим. Будемо обговорювати обов'язково. Ще раз нагадую, що спілкувалися ми сьогодні цього вечора із Юрієм Ватричем. Це полковник, заступник начальника Київського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Всі розуміємо, що дуже багато про мобілізацію в публічному просторі говорять як представники влади, експерти, соціальні активісти. Дуже багато інформації. Всю ми будемо обробляти і до вас будемо звертати у формі запитів. Сподіваємося на вашу відвертість і подальшу участь.
Дякуємо, завжди раді будемо.
До зустрічі. Ми ж тим часом рухаємося далі, робимо невеличку паузу для того, насправді, щоб просто анонсувати для вас чергові актуальні проблеми. Це обмовка, <laughs> насправді актуальна проблема і теми цього вечора. Залишайтеся з нами.
Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Спробуй Флебодія 600. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой.
Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Міноборони проведе перевірку Обухівського ТЦК на тлі чергового скандалу. Іван Тимочко повідомив, чи є потреба у зниженні мобілізаційного віку в Україні. І в Офісі Генерального прокурора розповіли, де в Україні найбільше прокурорів з інвалідністю. Ну що ж, поговорили, поспілкувалися, відкрили для себе чергову добірку запитань, які залишаються все одно для територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так як порядок денний диктує все нові і нові ситуації, в яких потрібно розбиратися. Міноборони проведе перевірку Обухівського ТЦК Та СП, який мобілізував хлопців, підозрюваних у зґвалтуванні неповнолітньої. Як повідомляє відомство, у разі виявлення ознак вчинення кримінального злочину матеріали передадуть до ДБР. До слова, йдеться про історію двох юнаків 18 років, які підозрюються у зґвалтуванні 14-річної дівчинки на Закарпатті. Міністерстві оборони раніше заявляли, що хлопці намагалися через мобілізацію уникнути покарання, але їм відмовили. Ось бачите, вже і свіже чергове питання: як зрозуміти, чи є у людини певні правопорушення настільки серйозні, що тут потрібно його не до ТЦК запрошувати, а справді відкривати кримінальне провадження. Як зробити так, щоб це відображалося в базі або щоб було розуміння, як так трапилося, що ці люди захищати Україну планують, тоді як не змогли захистити дівчину, навпаки, проявили проти неї сексуальну агресію. В Україні достатньо людей, яких нині можна призвати на військову службу, аби не знижувати мобілізаційний вік. Ось таку думку висловив голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Отже, на його думку, у сучасній Україні 25 або 30-річний чоловік може не поступатися у фізичному плані більш молодому, а в деяких випадках може бути навіть витривалішим і досвідченішим, а його світогляд і сприйняття більш глобальні, ніж у хлопців 18 років, зазначив Тимочко. І у Черкаській та Хмельницькій областях виявили найвищий відсоток прокурорів із статусом інвалідності. Ось про це розповіли в Офісі Генерального прокурора. Там зазначають, що нині триває службове розслідування щодо можливих зловживань під час отримання медичного висновку. Досліджують питання, пов'язані, зокрема, як з процесом набуття статусу, так і отримання пенсійних виплат за рішенням суду. Повідомляють, що на Черкащині 60 прокурорів мають статус особи з інвалідністю, а на Хмельниччині 61. Це становить майже 30% від загальної кількості працюючих там прокурорів. У решті установ цей показник не перевищує 10%.